Всім привіт! Ви на каналі Пасіка Петра. Сьогодні ми на колишньому точку маячку, він так і вже і називається. Ось сьогодні 9 листопада, третя година дня, вже ближче до зими, тому прохолодна погода. І це останній обліт цього року перед зимівлею. Ось як облітаються бджоли, ще навіть якийсь пилок приносять. Ось на точку ми ще їх утепляємо верхнім утепленням. Я покажу, як ми це робимо. Ось є тут і шестирамочні вулики, в шестирамочних вуликах вони так і лишаться зимувати, і отакі восьмирамочні, ну і лежаки. Ось. Тому ось таке у нас утеплення. От на прикладі шестирамочного покажу. Ось це проти мишей ми вже показували, можливо, комусь пригодиться. Ось отак закриваємо або отак. Ну, завжди отак, ось. То це ми їм проти мишей робимо. І отаке, це знизу баласний порожній корпус. Ось тут основний їхній гніздовий корпус. І зверху знов порожній корпус, в якому стоїть мішок від цукру, а всередині мішка утеплення. Ось. Ще таке утеплення ми використовуємо. Також покажу, як ми їх кладемо. Ось як бджілки літають. Не знаю, чи камера передасть. Ось. Також ще з якимось пилком вони прилітають. Ну, можна і придивитися зверху, як вони там ось. Це шестирамочник. О, вони вже в такому сонному стані. Ось тут ще шестирамочник. Привідкриємо, подивимось, як він. Ось. Теж такі бджілки вже сонні. Ось таке саме утеплення і для них буде зверху. Ну, тут не знаю, щоб знімати це вже не буду. Ще так ось залишився ще оцей ряд утеплити, тому ну, тут вже можу показати, як вони. От оця що гарно літає. О, тут вона взагалі класна. Скільки бджіл, бачите.
Якої сили сім'я. Так. Ось. Тут ще збоку сімейка. Зараз. Ось як вона обсідає. Тому вже передають прохолодну погоду. Так що це вже, напевно, останній обліт їхній, такий повноцінний в цьому році. Далі вже зима. Ось ще один шестирамочник. Шестирамочники так і лишаться зимувати. Ось. Таке то. Тут ці вже утеплені. Ще покажу, як утепляємо, як ця схема проходить. Ось. Тут зараз покажу. Ось яка тут скільки бджіл. Ось всередині можете бачити, скільки по краях бджіл. Бджілки доволі йдуть з непоганою силою в зиму. Ось. Так, ну це можна так лишити ще. Зараз мені з ними працювати. Сімейки всюди приблизно одинакові по силі. Ось. Так що таке коротеньке відео. Можливо, воно і не буде корисне. Таке лише познавальне. Відео трохи давно не виходило на каналі, але за літо відзняли трохи матеріалу і ще повикладаю те, що зняв за літо. І ще покажу зараз, як кладеться утеплення їм наверх. Зразу відкрив, по порядку все зробив, щоб вам показати. От, відкривається сім'я, ставиться наверх сім'ї прямо так на голі рамки. Ось така тряпка може бути, ну, любе. Ось так кладеться. Так ближче до переду все. Ось. Далі кладеться зверху ящик. На ящик зверху, ну, ящик всередину зверху кладеться ось така подушка. Всередині вона складається з листя, там, ну, з любого такого, з сіном можна, можна солому, але ми використовуємо листя. Листя вже попередньо зібране, ось в мішочках, і в мішочках бах-бах-бах-бах-бах і розкинув по всіх. Ось. Ну, мішок закручується, все.
Потім це діло виглядає ось так. Кладеться мішок ось так наверх, кладеться клійонка. І ось, як ви бачите, що є на клійонці такі, ну, горбики. Це все зроблено, ну, в сім'ї, ну, в вулику. Це зроблено для того, що якщо там десь, не дай Бог, тече дах, то все буде отак стікати по боках і цей. Ось. Так ось це виглядає по черзі. Все, як я зробив. Ось. Кладеться клійонка, кладеться ось так. Да? Ось. І маєте готова сім'я, зроблена вже на зиму. І спиш спокійно, зимою не переживаєш за них, тому що ми вже цією системою ось так працюємо не перший рік. Вже там нас і питалися, чому ми не зимуємо сіткою, чому ми не признаємо сітку, тому що ми вже це все пробували і пробували різні види утеплень, і на даний момент іменно ось такі утеплення нам найбільше підходять. Тому що нема ні вологості, ні сирості. Листя саме по собі природний матеріал, тому ще ні одна бджола не жалілася. Ось. Так це виглядає зверху. Ну, ви все бачите, ящик. Далі всередині отак скручений мішок і далі клійонка і дах. Ось. Це ось така поки що робота. Так що <laughs> всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Будуть питання, пишіть коментарі. Все, до зустрічі!